Компанія «Чернівці Будінвест». Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 17 серпня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Мешканці одного з сіл Буковини хвилюються за своє здоров'я через сміттєзвалище поруч з їх оселями. Чернівчан застерігають, купання у річці Прут може бути небезпечним. Роботодавцям у Чернівцях буде вигідно брати на роботу учасників АТО. Мешканці Гаврилівців Кіцманського району обурені тим, що сміттєзвалище знаходиться неподалік їхніх осель. Запевняють, через це хворіють діти. Та найбільше їх непокоїть, що після дощів стічні води з сміттєзвалища, за їхніми словами, мають змогу потрапляти в річку, а цю воду використовують односельчани. А ще її п'є худоба. Вони хвилюються, що це може призвести до епідемії. Більше в сюжеті.
Всі ці люди прийшли сюди висловити своє обурення. Показують, сміттєзвалище знаходиться неподалік їхніх осель і через це чимало наслідків.
Вечором завжди не годен дихнути. Постирати білизну не можна викинути, бо пахне мусором і коли запалять димом. З лужка постіль викинути неможливо також. Бо до вечора, як посидять ті подушки, ковдри ті на дворі, то не би пахло свіжим повітрям, а мусором. Здохлі свині, кури, телята, усе привозять. Оршівці, Іванківці, Гаврилівці, хто їде дорогу, кинув сюди мусор.
Дійсно заважає, і тому що коли люди йде дощ, дорога розмита, нема куди їхати, їдуть у мене по городу. У мене город тут близенько біля сміттєзвалища, і на городі лишають мусор, і їдуть через город, і коли вітер або що, то все летить, все висить і на деревах кругом, і навіть під хатою. Я живу через тут недалеко коло дороги, все летить людям на подвір'я.
Таке повітря, впевнені жителі села Гаврилівці, найперше шкодить дітям. Саме з цим пов'язують, що малеча часто хворіє. Опісля дощів сточні води сміттєзвалища, переконують місцеві жителі, потрапляють у річку. А оскільки цю воду вони використовують, занепокоєні щодо можливої епідемії.
Це господствуюча висота над селом. Це водорозділ.
Водорозділ. Внизу, от від цього гребня, десь метрів 60-50 іде потік. Він іде через все село і впадає у річку. Десь порядка 60-70% села залежить від цього потока. Оце сміттєзвалище іде і по криницях, і люди, худоба п'є, ну, все одним словом.
Є такі люди, які вивозять, і от, як я кажу, тварин, які починають розкладатися, і саме їхні рештки потрапляють у цю воду. Це може заразити от нашу воду, яка потрапляє, просочується крізь ґрунт у наші криниці, і цим ми саме ж і п'ємо, і наносимо шкоду й собі, і від чого ми можемо отримати будь-які хвороби.
Депутат сільської ради Іванківців каже, що сміттєзвалище вже давно мали закрити, але зась.
Воно було законне, але воно повинно було вже бути закритим, зачиненим. Ну, тому що там є певний термін, який повинно це сміттєзвалище функціонувати, то повинні знайти інше місце. Тому ми із жителями нашими звернулися з офіційним зверненням, от в понеділок подали в сільську раду з підписами людей, що ми хочемо, щоб сільська рада сприяла тому, щоб це сміттєзвалище закрили, знайшли інше, облаштували місце.
На що екологи відповідають?
Якщо громада вирішить і сесія вирішить закрити то сміттєзвалище, то вони повинні знайти інший участок, ділянку, іншу ділянку для влаштування сміттєзвалища.
А ще екологи запевняють, що досліджують, чи й справді сміттєзвалище забруднює воду села.
В даний час проводиться робота щодо, і в тому числі і села Гаврилівці. Коли вже інспектори проведуть обстеження, тоді можна буде в повному обсязі говорити про забруднення чи засмічення тої ділянки.
Тож чекатимемо. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Купальний сезон продовжується, проте наразі буковинцям він може подарувати не лише відпочинок, а й якусь із кишкових інфекцій. За результатами останніх досліджень води та ґрунту на Пруті було виявлено збудники захворювань. Детальніше далі у сюжеті.
З початку серпня цього року було зроблено 24 проби річкової води на мікробіологічні та паразитологічні показники, а також холеру.
За останніми дослідженнями води і ґрунту, які проводили лабораторії Державної установи Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, були виявлені невідповідності гігієнічним нормативам води і ґрунту. У воді були виявлені наг-вібріони і висока ступінь забруднення ентеропатогенними кишковими паличками. Разом з тим були виявлені ще збудники паразитарних інвазій.
Тому експерти не радять заходити в річку і навіть їсти на її березі.
Руки можуть бути забруднені водою, а вода, оскільки може містити в собі збудники інфекційних захворювань, різних інфекційних захворювань, кишкової групи, наявність яйців глист і збудників паразитарних інвазій свідчить про те, що є ризики захворіти дітям. Тому не рекомендується малих дітей брати з собою на річку Прут зараз, в цей час, коли вода брудна і брудний ґрунт.
Після одержання таких результатів дослідження проби води та ґрунту будуть проводитись кожних 10 днів. Ольга Бочулинська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Роботодавцям, зокрема у Чернівцях, буде вигідно влаштовувати учасників АТО на роботу. А все тому, що з 30 серпня 2016 року набирають чинності зміни до закону України про зайнятість населення. Більше в сюжеті.
Працівники центрів зайнятості допомагають учасникам АТО знайти роботу, та все ж статистика свідчить, що чимало з них залишаються безробітними.
З початку року до нас звернулися, нашими послугами скористувалося 925 осіб з числа демобілізованих з АТО. З них 914 отримали статус безробітнього, працевлаштовані 109 осіб на сьогоднішній день, в тому числі 8 осіб відкрили свою власну справу за допомогою нашої одноразової виплати. Значить, 109 осіб, ну, з числа 925 – це не такий великий вже відсоток.
Та вже з серпня ситуація зміниться на краще, принаймні на це сподіваються фахівці і пояснюють чому.
Внесено зміни до закону про зайнятість населення, закону України в статтю 14. Ці закон набуває чинності з 30 серпня.
Отже, роботодавцям буде вигідно влаштовувати учасників АТО на роботу.
Закон передбачає повну компенсацію роботодавцю єдиного соціального внеску при працевлаштуванні за нашим направленням, за направленням служби зайнятості учасників АТО на строк не менше як на 2 роки.
І це ще не все.
Крім того, ця категорія наших безробітних демобілізованих хлопців, які повернулися після участі в антитерористичній операції, то за ними, за такою категорією закріплюється квота у 5% на підприємствах, установах, організаціях, де працює понад 20 співробітників.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За минулу добу в Чернівецькій області трапилось три пожежі, на одній з яких у Герцаївському районі травмувалась людина. За яких обставин спалахнув вогонь та як вберегти себе від біди? Про це далі.
16 серпня у селі Маморниця Герцаївського району сталася пожежа у житловому будинку місцевої мешканки. Загорання трапилось на горищі будівлі. За попередніми припущеннями, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
Будівлі.
Про те, що трапилась пожежа, помітили сусіди. Вони побачили дим на горищі, повідомили про це власницю. 28-річна жінка намагалася з'ясувати, що там трапилося, піднялася на горище. Однак вона отримала опіки шиї і руки. Люди повідомили про пожежу рятувальників. На місце події прибули рятувальники з міста Герца та місцева пожежна команда села Цурень.
Вогнем пошкоджено покриття будинку та речі домашнього вжитку. Рятувальникам вдалося зберегти від знищення будинок. Травмовану жінку з опіками доставлено до лікарні. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Групу молодих контрабандистів, ймовірно, очолила жінка. Правопорушників затримали на Буковині прикордонники відділу Черепківка. Трьох осіб, які спробували переправити через державний кордон 2400 пачок сигарет, правоохоронцями було помічено, коли вони підходили до загороджувального паркану. Невідомі лише приготувалися перекинути свої ноші через огорожу, як побачили охоронців кордону та кинулись тікати. Але їх невдовзі затримала група реагування. Порушниками виявилися 20 та 21-річні мешканці населеного пункту Нижні Петрівці Сторожинецького району. Серед затриманих виявилась і 26-річна дівчина, яка, ймовірно, і очолила групу. У подальшому порушників доставили в прикордонний підрозділ. Тепер затриманим доведеться відповідати перед законом за порушення прикордонного режиму та спробу незаконного перетину кордону. І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі.